Ось таке печиво сьогодні я приготувала. Ось таке воно всерединці. Жовтеньке, як сонечко. Дуже запашне. А як я його готувала, дивіться далі у відео. Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати лимонне печиво з тріщинками і покажу вам. Воно готується так, як я готувала недавно, показувала відео, шоколадне було в мене печиво з тріщинками, а це лимонне. Все майже те саме, але покажу вам. Беру цукрову пудру 200 грам, висипаю в ємність, в якій буду вимішувати. Далі додаю один стакан муки поки що, а далі, якщо мені треба буде для замісу, додам ще і вам скажу. Так, далі одна чайна ложка розпушувача. Далі щіпку солі для смаку, як завжди. І трішечки куркуми. Кому не подобається, не хоче, можете не додавати. Десь отак, це в мене столова ложка, а ви орієнтуйтесь, чайна ложка на кінчику ось так. Розмішую сухі інгредієнти. Розмішала. Далі додаю масло 100 грам, чуть-чуть притоплене. Це я навіть уже й перетопила. Можна було м'якесеньке-м'якесеньке. Додаю. Вибиваю сюди двоє яєчок. Беру лимон вимитий і знімаю цедру. Цедра одного лимона. Знімаю сюди, натираю. Далі з половинки лимона видушую сік. Виливаю сюди пів лимончика, з пів лимончика сік. Все, далі замішую тістечко. Спочатку я вимішувала ложкою, а далі рукою. Вимісила я тістечко, ось таке м'ягусіньке-м'ягусіньке, іначе ще чуть-чуть так липне воно, ну так і потрібно. Значить, при замісі я додала ще один стакан муки, і того всього разом на заміс тіста пішло 2 стакани муки. Далі відправляю в холодильник на півгодинки. Постояло моє тісто в холодильнику, далі формую кульки, які там вам за величиною, які бажаєте. Обкачую в цукровій пудрі гарненько і викладаю на дечко, в якому буду випікати.
Все, ось так виробляю. Сформувала я свої кульки, десь завбільшки, як грецькі горіхи. Відправляю в духовку розігріту 180-200 градусів, десь приблизно по хвилин 15 пекти їх. Дістала я вже перше дечко своє, випікалося в мене 20 хвилин, а ви дивіться по своїй духовці 15-20. Перепікаю решту печива. Так, дівчатка, випекла я вже свої красунчики, ось таке печиво виходить, гарнюсіньке і дуже запашне. Аромат стоїть на всю кухню, пахне лимоном. Хто випікав таке печиво, то знає, а хто ні, кому сподобався цей рецепт, можете спробувати. Тож, готуйте, пробуйте, випікайте, нехай у вас все вдається і смакуйте.